Ти дивися, розгулялася, пішли додому. Фенді, пішли додому. Фенді. Ну, щас Айк на тебе буде лаять. Дивись, яка не хоче. Яка? Ще давай там попісяй, конечно. Давай додому, быстро. Пошли. Пошли домой. Домой, Фенді. Ти чого це не слухаєшся? Ти куди? А ну додому. Фенді, пошли додому. Пішли додому, быстро. Фендюш. Фенді. І стуку не понімаєш. Так, ну, додому, давай. Пішли додому. О, оце ти понімаєш. Все. Пішли. Ой, ну зараз я займусь таки цією петунією, не знаю, що трапилось. Ой, оце, може, я іще трішки позрізаю та не знаю. У мене ще такого не було. Ну, вода. Ну, вода ж і тут була. І, мабуть, іще й досі стоїть. Ну, вже висохла вже майже. Ну, тут же ж квіти. Ну, ладно. Вирвала я всю петунію, лишилось тут ось такі, що можна живці посадити. Витягла відціля всю землю. І у мене тут ті, ой, як вони називаються, під низ, що я їх клала, камінчики такі, щоб вода не застаювалась. І воно не допомогло. Там дірочка така невелика, але в тому же ж немає, вийшла водичка, а тут ні. І таке враження, що, знаєте, засихає повністю, петунія засихає. І не один корінець, а от і всі, що тут були. Не знаю, чому так сталося. А вода, ось я вибрала, дивіться, у відро те, що там земля була. Ось вона, яка вода, прям стоїть у відрі. І це відро з дирочкою, <laughs> вона не сходить навіть. Ну і зараз я її піділью добривом, землю тут поміняла і хай росте. І ще ж тільки половина літа. І оце так я зробила. Прибрала, тепер там менше стало. А ось, о, красуня тут мені допомагає. Ну, відтіль забрала, це менше стало. Ось от біля троянди вони тут стояли. Ну, щось трапилось. Оці ж ростуть ось сюди, не дивіться, не, і теж дощ лив, але нічого з ними не сталося. Тільки оце я трішки е, жалію, що я їх <laughs> обрізала. Були ж гарні такі, а тепер жди, поки вони виростуть. Оцю дуже хочу лишити, вона, дивіться, яка в крапинку.
Ось бачите, теж її піділью, але зараз не буду підливати. Тут води, дощ налив добре-добре. А сьо, збирає. Бачите, що вона збирає? Черешні. <laughs> Як вроді голодна, дивіться. Ой, чудо. Ну, це так, я на кінець то думала, я сьогодні це й не зроблю. Думаю, дощ піде, то не встигну. А воно нічого, зараз навіть піділью. Угу. Ну, це ж на... спостерігаю за цією красунею. Що, не такі кісточки? Да, не такі. Не такі. Немає хвіст... Хвоста в них нема, хвостика. Вона з хвостиком збирає. А нема хвостика, нема. Така оце ж Фенді. Оце ж з хвостиком, диви. З хвостиком, ну. Бачиш? Угу. Ні, дуже малий. І там з хвостиком. Грайся. О. Да, грайся. Ну, що там у тебе? Багато зібрала?
Ось тільки я зібрала огірці.
Ну і хвате, аби не переростали.
Ну да.
Ну, все, пішли до хати.
Так, будемо мити їх.
І, да, ми їх помиємо і в холодильник сховаємо.
Так.
А може завтра закриємо, а може будемо їсти.
Да.
Да, пішли до хати.
Так.
Артем привіз оце фрукти для Алісочки.
Да.
І ось дивіться, як вона їсть. Це ж, ой, це подивіться зараз. Це що таке кисле? Ой! <laughs> А що смачніше?
Е, Оце.
Так ти ж так кривишся. Оце, це чорна малина.
Да.
Це, я думала, це шовковиця, а це чорна малина. Дивіться, як вона кривиться. І, і все рівно бере і їсть. Ой, моє ти, моє ти золото, Боже, оце таке вкусно, вкусно. А тепер бери сахар і з сахаром засип. І, ой, і, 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 і губки всі почорніли.
А я знаю, як мені бути.
О, це ти молодець, оце ти придумала.
Отак.
Ну-ну, а ну, давай.
Потім беремо.
Угу. Ну-ну, а тепер не буде таке кисле? Все одно кисле.
Да.
Все, виключать, да, то негарний буде кадр. <laughs> Виключаємося. Ой, і все одно ручечка тянеться.
Да.
Угу.
Ну, а если чуть-чуть кусочек, то это вкусно.
Да? Ну, більше цукру добавляй і кушай.
Так, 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 так.
Зранку прохолодно на вулиці. Знаєте, таке, як серпневий ранок. Ну, ніяк не <laughs> липневий. Так, у мене тут Віка у відпустці, Алісочка ще відпочиває. Я не знаю, скільки днів вони, вона буде у нас, але це радість, коли діти бігають по двору. І зараз що я? Я спробую піти і накопати. Думаю, я зайду туди молоденької картошечки і зварити. Єсть уже навіть свої помидорчики, огірочки, цибуля. Ну і так буде якийсь сніданок. Ой, дивіться, в мене деревовидний гібіскус сьогодні розкриє квіти. Оце гарний-гарний. Це такий колір, як і оцього, але цей ще не відкривається. І за двором там теж квітує. Ну, добре. Ой, скільки бджілок. Пішла по картошку. Накопала картошечку. Ну, земля волога дуже. Ну, дивіться, яка. Зараз помию, почищу на вулиці. Така красота, що це на дворі все робиться. Ну і можна на дворі поставити на плитку варити, можна в кухні. Яка краса! На вулиці почистила картошку, ось на індукційну плитку виставила сто вісімдесят градусів, включила і ось хвилин п'ятнадцять і картошка готова. Дивіться, тут що робиться.
Да, Фенді тепер мене не гризе.
Тут голосно і весело. Ось, дивіться, що це робиться. Бігають по всьому огороду. Добре, що там є доріжки, да?
Ага, так би ми і грязні були.
А, гляньте.
Ми все одно бігали.
Ну, Фенді, Фенді вже тікає від неї.
Фенді,
<laughs> Вона її, вона її замучує.
не умирай. Фенді, прошу, не умирай, не умирай.
Ей, гляньте, що. Каже, та ні, тікать буде.
Ой, все, ти умерла, все, тікай.
<laughs> Все, тіка, тіка.